О, тепер я чую, що ви снідали сьогодні. Молодці, все, можете опускати руки. Звичайно, що більшість з вас робити, так вони граються. Стається дуже велика трагедія. Тому не можна ні в якому разі брати в руки сірнички і гратися тими забавками, які батьки не дозволяють. Ви вже про це знаєте, так?
Треба вас усіх навчити. Ми розмову поведемо, колобочка ще гукнемо. Хай приходить та навчиться.
Що таке? У чому річ?
Сталося щось у не дуже. І вітався, і вклонявся, про безпеку розпитався.
Може, звірятко, може, ще якесь малятко?
Ні, на горі не погода, і нема зовсім народу. Сіла лиска край вікна, та й думку гадає.
Бо придумала хитрунка нас лишити обладунків. Хату хоче нам спалити, щоб не мали ми де жити.
Ну хіба таке можливо? Я можна лити. Молодець наш колобок, підрум'янений бочок. Ну а зараз опустіть.
Слухай, вовче, розкажи, як гукати, куди кому дзвонити, що казати, мусить кожен все це знати.
Якщо враз вогонь чи дим, і сам не справишся ти з ним, часу зовсім ти не гай, та пожежників кликай. Дзвони по телефоні, розкажи, де на районі, що горить, адресу дім і що трапилось у нім. Дружно номер пригадайте 101. Сірники різні й вогонь сам ніколи ти не тронь. Це не гра.
Ще раз.
101 рятує нас!
Загадаю вам загадку, а ви уважно слухайте і відповідайте, згода?
Да.
Мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу Сповістити! Так, всім сповістити треба, особливо дорослим, правда ж, дітки?
Да.
А ну ще слухайте. Вивчіть правила пожежні. Жартувати з вогнем
Не можна!
Молодці, малята! А мені вже теж пора. Прощавайте, дітвора!